Найбільший спільний дільник двох чисел або більше – це таке число, яке ділить ці числа націло, без остачі. Щоб визначити НСД двох чисел, спочатку дивимося, чи одним числом можна поділити інше. Якщо можна поділити одним числом інше, то це і буде найбільший спільний дільник. Далі ми знаємо, що НСД не перевищує різниці двох чисел. Отже, що ми можемо зробити? Різницю 48 мінус 36 дорівнює 48 мінус 36 – 12. 12 ділиться на 48? Ділиться. Ой, 48 ділиться на 12, ділиться. 36 ділиться на 12, ділиться. Отже, це буде в нас що? НСД. Далі. Третій спосіб. Якщо ми визначаємо різницю 105 мінус 30 дорівнює 75. 75 число ми не можемо поділити, не 100, 30, 30 не можемо поділити. Що ми робимо? Розкладаємо цю різницю на множники. Якщо один із множників буде ділити одне число, то і інше також буде ділити. Пишемо 75, розкладаємо на множники. Це буде 1, 3, 15, 25, 75. 75 не підходить. Ми вже пробували. 25. Можна 30 поділити на 25? Не можна. Значить, слідуще яке число? 15. 105 ділиться на 15? Ділиться, буде 7. 30 ділиться на 15? Ділиться, буде 2. Отже, найбільший спільний дільник – це буде число 15.